Тим, хто займається малим бізнесом або ж хоче його розпочати, готові допомогти обласні чиновники та члени координаційної та експертної рад. Для бізнесменів-початківців започаткували комплексну програму підтримки, курси і навіть створили окрему статтю видатків в обласному бюджеті, з якого лише минулого року на поповнення лав малого бізнесу виділили чотириста тисяч гривень. За словами начальника головного управління економіки Зінаїди Янченко, бажаючих скористатися запропонованими умовами назбиралося чимало, хоча потенційних бізнесменів ретельно відбирає експертна рада.
Нам надійшло пропозицій на суму більше мільйона гривень. Загальна кількість проєктів складала дев'ятнадцять. При цьому з цих проєктів майже вісімсот тисяч потребувалось коштів за рахунок обласного бюджету, а решту за власні кошти.
За словами чиновників, підтримувати в обласній адміністрації будуть насамперед тих підприємців-початківців, які використовуватимуть у своїй справі інновації та сприятимуть економічному розвиткові регіону. Аби посадовців чи членів експертної ради не звинувачували в упередженості, перебіг конкурсу, імена переможців та назву бізнес-проєктів демонструватимуть на сайті адміністрації. Там же кожен бажаючий може дізнатися, як взяти участь у проєкті підтримки малого бізнесу.
Обласна державна адміністрація буде пропонувати і далі обласній ради передбачати в обласному бюджеті відповідну суму коштів для того, щоб ми могли отим без малого тисяч, без малого сімдесяти тисячам фізичних осіб-підприємців і фактично дев'ятнадцяти тисячам малих підприємств, які зареєстровані на теренах Житомирщини, проводити відповідне навчання і давати посильну допомогу.